Вітаю! В Польщі заявили про те, що будуть будувати стіну два і шість мільярда євро, два п'ятдесят п'ять, якщо бути точним, десять мільярдів злотих хочуть на це все витратити. Європейські банки теж готові це допомагати. Буде називатися Східна фортеця. От така стіна. Тут прям хочеться їм порекомендувати гарного стінобуда Арсенія Яценюка, який теж вміє будувати стіни. Обіцяв, що росіяни через них навіть не пройдуть, теж витрачав мільярди. Ну от, але, боюсь, його то, <laughs> точно туди не запросять, то що будуть боятися за свої гроші. Давайте це проаналізуємо. Плюс там зараз з'явилась преса в Bloomberg щодо ударів по території Росії. Все це проаналізуємо. А, важлива інформація, але підпишіться на канал. І друге, дуже прошу, зробіть донат. Ми збираємо для хлопців з Богдана Хмельницького, Авдіївський напрямок. Ми з вами вже зібрали триста п'ятдесят тисяч гривень. Е, треба мільйон. Мільйон на дрон «Vampire», нічний ударний дрон, і вдень, і вночі буде пити окупантську кров. Тому, друзі, будь ласка, PayPal, банка, дякую, ви реально дуже круто насипаєте. Але давайте доведемо цю цифру до мільйона. Власне, Туск виступав сьогодні на військових заходах. Ви знаєте, що зараз дуже багато заходів щодо завершення Другої світової війни. Там навіть американці зляться, чому росіяни запросили на висадку союзників у Францію. Типу, мовляв, знайшли кого запрошувати, нові фашисти. Ну, ось Макрон якраз таки теж по одній з битв на території Італії зустрічався і зробив таку велику заяву Монте-Казіно. Там <clears throat> була зустріч. Він сказав, що будемо будувати стіну від Росії та Білорусі. Вони кажуть, що зараз вона повинна бути надійною в мирний час і непрохідною в військовий час. І Туск говорить, що дивіться, зараз п'ятиметровий кордон, який збудувала попередня влада, недостатній для того, щоб захищати територію Польщі. І він каже, що треба робити дійсно серйозні укріпрайони, будувати фортифікацію. Будемо надіятися, що не так, як деякі наші чиновники, які восени будували, а весною кажуть, вибачте, вода змила, чи як деякі зараз, які кажуть теж, головне журналістів не пускати, бо секретний об'єкт, бачите? Ну от, а солдатам не можна знімати, бо це державна зрада, якщо ти знімаєш відео, що там щось потекло. От такого е, дуже не хотілося б полякам, і тому вони зараз уже в мирний час почали будувати серйозні споруди. Ну, от, ну, хочуть будувати. І тут теж цікавий момент, який точно треба використати нашим дипломатам, нашим політикам, нашій владі. п'ятсот мільйонів цієї суми їм дають, їм дають Європейський банк реконструкції і розвитку. Оце точно так само нам зараз треба прийти і сказати, дайте мільярд. Ну, а чому ні? Тобто, якщо полякам на укріпрайон, на стіну ви даєте п'ятсот, і при тому, що в них війни немає, а чому нам ви не хочете дати мільярд? Нам сто відсотків треба взяти цю новину, роздрукувати і йти в європейські інституції. Якщо в Польщі, яка в мирному стані живе, Україна захищає Польщу сьогодні, і їм п'ятсот мільйонів, щоб що?
Друзі, гроші треба давати Україні. Єдиний гарант безпеки Європи – це ми сьогодні. Якщо нас прорве, ми сьогодні плотина, яка захищає всю Європу. Далі ось ця вода російського фашизму хаотично потіче по всій Європі, і ви не зупините неї. Не можна давати зараз ці гроші Польщі. Вибачте, я знаю, що і поляки дивляться, але, друзі, воно вам зараз не треба. Ці п'ятсот мільйонів сьогодні треба давати на Харківщину, на Донбас треба ці гроші давати, а не будувати десь на території Польщі. Розумієте? Нам треба з цією новиною йти говорити з тим самим Європейським банком реконструкції і розвитку і казати просто очевидні речі. Друзі, це явно не те, що вам сьогодні потрібно. Так, вам треба готуватись, треба бути на, на поготові, але, типу, укріпрайони треба сьогодні в Україні. На сході нашої держави, там, де ворог намагається прориватися десятками тисяч. Ось там треба. Друге, що треба, давайте перейдемо, я теж хотів обговорити новину. В Блумбергу з'явилася колонка, це не матеріал всієї редакції, це не там позиція Байдена. Колонка, але правильна колонка, вона нам потрібна для створення правильного медійного нагнітання. Там кажуть, що типу треба Україні давати бити можливість західною зброєю по Росії, причому чим більше, тим краще. От е, людина одразу каже, політолог, там, військовий експерт політичний, каже, да, це призведе до війни НАТО е, і Росії, і НАТО сто відсотків переможе, і все. Бо він каже, що те, що зараз відбувається, це знущання над Україною, і такого допускати не можна. Ось ці натяки він підводить до дуже логічного висновку. Він каже, що Британія робить правильно. Вона сказала, зі всього, що хочете, по Росії стріляйте. Україна вже звернулася, типу, дайте добро. В адміністрації Байдена зараз розглядають, ви знаєте, наші депутати там говорять. Ну от, але цього малувато, треба ще більше. І він каже, що британці так підстрікають американців, що дивіться, ми дали, а ви що, боїтеся? Давайте разом. Ось тут треба все-таки дотиснути західний світ. Німці, до речі, з'явилися, кажуть, вже в партії Шольца, не опозиційній партії, теж кажуть, що треба Україну зенітними комплексами з території НАТО захищати. Ви знаєте нашу позицію з вами, що треба захищати всю Україну, не тільки захід України. Треба захищати всю. Якщо хочете ставити ці комплекси, ставте їх тут. Не треба в Польщі і в Румунії ставити ці комплекси. Ставте їх в Києві, щоб захищати Харків. Ставте їх в Чернігові, щоб захищати Суми і так далі. Ну от, і тому нам зараз треба захищати не кордони НАТО, треба захищати кордони України. Якщо у вас ці комплекси є, супер, давайте їх сюди. Тобто, бачите, за тиждень німецька позиція, німецька політична думка змінилася.
І якщо говорила опозиція, зараз говорять провладні депутати, депутати з партії Шольца. Тобто, якщо вони зараз за тиждень уже з опозиції до влади перейшли, то так само від заходу України ми зможемо перейти на територію всієї держави. Ось це те, що нам треба. Так само з пострілами по Росії. Треба дотискати цей трек. Треба, щоб західна зброя отримала правильні політичні налаштування. Розумієте? Тому що зброя це може стріляти по території Росії, але добро на політичне не дають. Ми розуміємо страх Шольца. Ну не бийте Таурусом по Москві. Окей. Але ми можемо бити по територію російських баз в Криму, Донецьку, Луганську і знищити Кримський міст. Тоді вовки ситі і решта росіян задоволені. Ви ж казали по Москві не бити. Не окей, не будемо. Для Росії ми візьмемо британські ракети. Розумієте, ось це дуже важливий момент. Зараз <clears throat> Захід вагається. Є жорстке, зрозуміле відчуття, що Байден е, ось цю стратегію контрольованої старої холод... ну, війни, часів холодної війни, коли, типу, воюють, але, типу, ядерні країни по боках контролюють, ця стратегія завершується. Треба зміна, треба прощупувати по-іншому, тому що е, Захід може цю війну разом з нами програти. І щоб цього не сталося, треба чути голоси з України, треба чути е, зрозумілу, чітку розмову, треба бити по території Росії. Бо Росії, бо росіяни сьогодні е, в, якраз таки в Білгородській області відчувають себе як на курорті. Ми по них бити не можемо, вони відійшли на далечину нашої зброї, а заходять маленькими групами, атакують Харківщину. Але це ж відповідальність Заходу, тому тут точно треба пробивати це дно. Точно так же треба е, і по захисту країни. Зеленський сьогодні сказав, що не вистачає е, там третини, четвертини тільки є, а ще скільки треба для захисту. Тому не в Польщі, не в Румунії. Так само з цією стіною. Ми раді за Польщу, але, друзі, вас ніхто не атакує. Сьогодні вас захищає не стіна за два з половиною мільярди, а Україна. То ось сюди треба й направляти гроші. Друзі, і наші гроші з вами теж треба направляти. Їх треба направляти для хлопців на Авдіївський напрямок. Дрон «Vampire» купуємо, нічний ударний дрон. Будь ласка, докиньте, давайте дійдемо до мільйона. Дуже важливий збір. Друге, підпишіться на канал, ми боремося з російськими наративами, з російською пропагандою. Ну і третє, дуже прошу, напишіть в коментарях, власне, як гадаєте, до саміту НАТО за рахунок джі сім, чи зможемо їх дотиснути, дати можливість бити по території Росії. Це серйозний політичний захід, і якраз таки на таких заходах треба перетискати. Як гадаєте, вдасться чи ні? Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.